Вимикай буденність, вмикай Премач.
Офіцер Азову назвав справжню причину С З Ч у війську. Бійці йдуть від командирів. Зліт статистики по дезертирству. Ідемо на антирекорд. Боєць тричі тікав від армії і поплатився. Суд виніс рішення. У військових є час до кінця серпня. Всіх за ґрати після цього. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Найчастіше військові йдуть у С З Ч через проблеми із командиром. Про це в інтерв'ю Наталії Мосейчук заявив начальник штабу першого корпусу Національної гвардії України «Азов» Арсен Дмитрик.
Зараз більше С З Ч йдуть, щоб перевестися з підрозділу в підрозділ. Це правда.
Це правда.
Я цього скривати не буду. Ми за минулу, я їх так називаю, та за минулу кампанію в нас кілька сотень людей перевелися з Збройних сил України і топ.
С З Ч йдуть від командира. От я знаю.
Я не закликаю йти в С З Ч, будь ласка, не перекручуйте, кажу, як є. Ну, а я кажу, який результат.
Військовий підкреслив, що ставиться до проблеми по-філософськи і не засуджує дезертирів. Тим часом ще один захисник Віталій Саранцев зазначив, що бійці поступово переосмислюють свої рішення і чимало з них повертаються до служби.
Приблизно тридцять сім відсотків військовослужбовців, які здійснили С З Ч, вже станом на сьогодні повернулися до місць служби. Вони можуть, звичайно, повернутися як до свого підрозділу, або до тих підрозділів, які визначені нашим, ну, на, нашим командуванням.
Порядком.
Я говорю виключно за сухопутні війська. У мене немає даних за, за інші складові сил оборони, тому
Звісно. Звісно.
Нагадаємо, Верховна Рада підтримала законопроєкт, який продовжує строк добровільного повернення військовослужбовців із С З Ч. Тепер крайній строк добровільного повернення дезертирів до війська – це тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, така опція повернення в армію без покарання була спершу доступною до першого січня. Відтак Верховна Рада проголосувала за законопроєкт, президент Зеленський підписав закон, а у Д Б Р пообіцяли, що військовослужбовці будуть поновлені з усіма соціальними гарантіями. Подібна практика стала успішною. У період із двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого завдяки закону про С З Ч на службу повернулися більше двадцяти однієї тисячі військовослужбовців. Тим не менше, дезертирство стало глобальною проблемою українського війська. Видання «Слово і діло» дослідило, як змінювалася ситуація із С З Ч упродовж повномасштабної війни.
Різко кількість кримінальних справ через С З Ч і дезертирство зросла у дві тисячі двадцять четвертому році шістдесят шість цілих дві десятих тисяч та двадцять три цілих і дві десятих тисячі відповідно. Всього правоохоронці відкрили чотириста дев'яносто дві з половиною тисячі кримінальних справ на С З Ч і дезертирство припало тринадцять цілих чотири десятих відсотка і чотири цілих сім десятих відсотка.
Згідно із даними видання, у січні-квітні дві тисячі двадцять п'ятого року за фактом С З Ч порушили вже понад шістдесят одну тисячу кримінальних справ, майже стільки ж, скільки за весь минулий рік. Через дезертирство відкрили майже дев'ять з половиною тисяч справ. Зауважмо, що про масове С З Ч українських військових вперше на загал стало відомо після гучного скандалу довкола сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади Анна Київська у січні цього року. Проблему дезертирства тоді порушив журналіст та головний редактор «Цензора» Юрій Бутусов. Він повідомив, що ще до першого пострілу на полі бою бригаду самовільно залишили тисяча сімсот військовослужбовців. До того ж, у Франції, де бійці були на навчаннях, було зафіксовано ще понад п'ятдесят випадків втечі українських військовослужбовців. С З Ч у війську стається не лише під соусом масовості. Наприклад, на Івано-Франківщині стало відомо про українського військового, який аж тричі вдавався до дезертирства.
Вперше він не повернувся до частини після лікування в серпні дві тисячі двадцять третього року та майже місяць залишався вдома, однак згодом самостійно повернувся на службу. З лютого до квітня дві тисячі двадцять четвертого року він знову залишав місце служби. Після третього порушення з серпня дві тисячі двадцять четвертого по січень дві тисячі двадцять п'ятого року його було затримано вдома працівниками Д Б Р та повідомлено про підозру.
Суд визнав військовослужбовця винним та відправив за ґрати на п'ять років. У Д Б Р же принагідно нагадують, що самовільне залишення військової частини – це злочин, за який передбачено від п'яти до десяти років ув'язнення. До того ж, покарання може передбачатися не лише для дезертира, але і його командира. Відтак, останній може отримати штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень або тримання на гауптвахті до п'ятнадцяти діб. А поки одні бояться опинитися в армії, дехто втікає зі служби навіть у тилу. Далі історія про військового, який пішов у С З Ч із Т Ц К на Закарпатті. Доти він пройшов найгарячіші точки фронту, виводив із оточення своїх бійців і мав тяжке поранення. Що змусило його вдатися до дезертирства? Далі у сюжеті.
Євгену тридцять п'ять, він воював з дві тисячі дев'ятнадцятого. Згадує, як напередодні повномасштабного вторгнення пережив важкий бій і очікував відпустку. Натомість без перепочинку знову опинився на передовій.
п'ятнадцятого лютого закриваються всі частини, оголошається типу, як бойова тривога. Я спочатку не зрозумів, бо мав бути мій відпуск, <laughs> вибачте. Ну я так його чекав, чесно вам скажу.
Очікуючи наступ ворога, військові зайняли позиції. Євген із майже тридцятьма бійцями опинився в селищі Комиш-Зоря на Запоріжжі.
Коли вже сказали, що на нас їде триста п'ятдесят одиниць техніки, я просто перехрестив. Я зрозумів, що все, далі це останній наш бій. Но відступати ніхто нікуди не хотів і ніхто не відступав. Хлопці були в, Хоч і сміялися, ну всі все розуміли, що, що чекає нас.
Та сталося диво, каже Євген. Два тижні бійці тримали оборону, а коли надійшов наказ відступати, він, як командир відділення, зважився вивести своїх людей з оточення. Зрештою, усі залишилися живими.
Чи Бог нас крив, чи якийсь купол з нами був. Багато було ситуацій, коли нас розстрілювали в упор, ні один, ні, навіть ранення не отримав.
Після цього був Бахмут. Під час контрнаступу Євген підірвався на міні. Думав, що це кінець, і навіть попрощався з життям.
Починаю споминати, як умирати треба, зака, там, закрити глаза, зробити останній видох, так і зробив. І лежу ж довго, щось дуже довго вмираю, думаю. Розстібаю свою плитоноску, відкидаю, а в мене тут отак от гематома така, і печень вилізла. Отак от п'ять кілометрів я пройшов до точки евакуації зі своєю печенью в руках.
Три доби у комі, реабілітація і знову у стрій. Перевівшись на службу в обласний центр комплектування, сподівався стати інструктором для новобранців, але йому відмовили.
Сказали мені, зброю тобі довіряти не можна, ти підеш, в общем, по нарядам. Днювальним заступав. Розумієте? Тобто після того всього, що я пройшов, потім став ще на кухню мене, посуду мити за солдатами, за офіцерами. Я так, на таке заслужив, я просто пішов в С З Ч.
Та пробувши вдома півроку, вирішив повернутися, мовляв, надто несправедливо було б опинитися у в'язниці.
Пройшовши багато чого і врятувавши не одну душу, за це не отримав ні разу ні одної нагороди. Неужели мені світить так просто в'язниця? Да, десь, десь оступився, але на це не заслуговую.
Самовільне залишення військової частини, вчинене в умовах воєнного стану, є тяжким злочином, відповідальність за яке від п'яти до десяти років позбавлення волі. Однак ті військовослужбовці, які добровільно повернуться на військову службу, не несуть ризику притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Куди тепер його відправлять, Євген поки не знає, та після восьми контузій, ушкодження внутрішніх органів, сил воювати, зізнається, вже немає. І не полишає думок про інструкторство, бо впевнений, його досвід можна використати інакше. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуцький, Закарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Чи зміниться ситуація із С З Ч в українському війську найближчим часом? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста двадцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!